Що таке кератиноцити і чому взагалі виникають проблеми зі шкірою голови? Мене звати Катерина Черненко, я технолог Кератин Академії.
Привіт, мене звати Ліза і я експерт з модифікації волосся. І сьогодні ми детально розберемо, що ж таке ексфоліація, як вона впливає на здоров'я та що відбувається, коли немає належного догляду за шкірою голови.
По-перше, давайте розберемо, що таке це гучне слово кератиноцити. Почнемо з того, що шкіра – це найбільший орган на тілі людини. І цей орган завжди оновлюється. І от кератиноцити, ось це гучне слово, це і є ті клітинки, які постійно знаходяться у процесі свого оновлення. І цей цикл оновлення клітинок у нас на шкірі голови складає двадцять вісім днів. Тобто цикл оновлення цих клітиночок, ділення цих клітиночок і відходження від поверхні шкіри складає двадцять вісім днів.
І що ж відбувається, коли цей процес порушено? Тобто ось пройшло у вас двадцять вісім днів, і він не покинув а, шкіру голови своїм природнім шляхом, то нова клітина просто не починає формуватися. І до чого ж це призводить?
Ой, це призводить до таких проблем, як суха себорея, жирна себорея. Тобто також не оновлюється наш природній гідроліпідний, гідроліпідна мантія шкіри голови. Тобто повністю зволоження також шкіри голови відбувається за рахунок ділення клітиночок ось цих кератиноцитів, які потім перетворюються вже на поверхні шкіри в корніоцити і повинні вже покинути шкіру голови.
Так, тобто порушуються взагалі всі обмінні процеси у шкірі голови, у нашому епідермісі. А це, в свою чергу, також буде впливати на ріст волосся. Наскільки здоровим воно буде рости, чи буде воно сильним, чи буде воно взагалі красивим.
І так, дійсно, навіть процеси рісту волосся погіршуються, тому що наша взагалі шкіра – це як такий великий завод, і він все, що формується і в фолікулі, і на поверхні шкіри, воно безпосередньо залежить один від одного. І коли відбувається оновлення таких клітинок епідермісу, у нас поступає сигнальна молекула до фолікула, і там вже синтезуються нові клітини. Тобто всі процеси починають наново працювати. І від цього, звісно ж, також буде залежати і ріст волосся, і формування цього волосся, ну і наш гідроліпідний прошарок на поверхні шкіри.
І тут ми переходимо до ще одного гучного і красивого слова – ексфоліація. Що ж це таке та нащо?
А коли ми кажемо за пілінги, я трошечки зайду здалека, то дуже часто деякі майстрині думають, що це про очищення. Ні, це саме про ексфоліацію. Ексфоліація, в свою чергу, це відновлення процесів оновлення клітин. Можливо, хочеш додати щось саме про ексфоліацію та пілінги?
А, так, ексфоліація – це саме цей процес, коли ми допомагаємо клітинкам покинути поверхню шкіри та оновити всі процеси зродження волосся і взагалі-то формування ем, нормального його стану. Тому що коли, наприклад, після сорока п'яти років цикл ділення клітин вже ем, зменшується, тобто у людей у віці вже ці ділення цих клітиночок уповільнюється. І в них можуть виникати такі проблеми, як сухість шкіри голови. Тобто там збирається дуже велика кількість цих ороговілих корніоцитів на поверхні, шкіра роговіє, стає більш сухою, старіше, також швидше, процеси природнього зволоження також не відбуваються. І тому дуже важливо на цьому етапі обов'язково включати в рутинну програму догляду за шкірою голови пілінги.
Так, дійсно, пілінгами можна закрити одразу декілька е, питань. І знову ж таки підсумуємо, це питання здоров'я шкіри голови і це питання росту е, волосся, саме вже красивого, здорового, те, що ми хочемо бачити. І тепер е, трошечки про пілінги, е, взагалі, як їх обрати. Пілінги також поділяються під тип шкіри голови. Тобто є пілінги для сухої шкіри, для нормальної та для жирної. Найкращий приклад, який маю я, це, напевно, пілінги від косметичного хіміка Жанни Нікітіної. Я знаю, що Катя постійно проводить процедури саме з ними.
Угу, да. А це дуже круті, це, до, до речі, натуральні пілінги, вони засновані саме на глині.
Як вони тобі взагалі?
А, і є просто ем, різні види глин, які виконують певні процеси. І вона дуже круто абсорбує шкіру голови, оновлює всі процеси її зволоження і допомагає відновити природній гідроліпідний баланс шкіри.
До речі, ці пілінги ти вже можеш знайти у нас в інстаграмі. Тож підписуйся, ку ар-код ти бачиш на екрані та силочка буде в описі.
Ну що ж, тоді давайте підсумуємо, чому ж виникають проблеми зі шкірою голови. Не відбувається належне ділення клітин, і клітини не відходять з поверхні, перенакопичуються там, і у вас виникають проблеми. Тому для цього нам потрібні пілінги, які будуть виконувати функцію.
Ексфоліація. А ексфоліація – це, в свою чергу, не про очищення, а про оновлення цих процесів. І у цьому нам допомагають саме пілінги. А за процес очищення відповідають, наприклад, шампуні, і це вже інша категорія.
Тому приходь до нас на навчання, де я навчаю, як правильно користуватися трихоскопом, підбирати пілінги під певний тип шкіри голови, і ти зможеш бути не тільки майстром з модифікації волосся, ще й мати додаткові послуги та продажі.
Тож став лайк та чекай на нові відео.
Підписуйся на канал.